Вітаю! Я Закандаєва Марія, здобувачка освіти дев'ятого Г класу Нетішинської гімназії «Ерудит». Пропоную вашій увазі свій дослідницький проєкт «Катерина Грушевська. Велика донька великого батька». Свою першу працю вона підписала професорівна. Батько ж називав її «Золота кулюня», «Потішечка», «Найдорожченько», «Мітичний Мідас». Михайло Грушевський, великий український історик, вважав, що все, до чого доторкнеться його Катерина, стає скарбом. І це справді так. Моя мета – актуалізувати постать Катерини Грушевської, талановитої українки, яку сміливо можна вважати скарбом нації. Моє дослідження продиктоване бажанням сприяти нашій перемозі усіма можливими для мене засобами. Волонтерством, пізнанням, інформаційним просвітництвом своїх друзів, однокласників, усіх, хто протистоїть фейкам про один народ і плекає у собі українськість. Нам необхідно підіймати із глибин історії творчу спадщину талановитих українців, знищених сталінізмом. Актуалізувати питання української ідентичності в умовах війни за збереження нації та держави, а також пізнання життєвого шляху Катерини Грушевської – хороший мотиваційний аспект для формування стійкого інтересу до своєї історії. Об'єктом дослідження є Катерина Грушевська, предметом її життєвий і творчий шлях. Завдання, які я ставила перед собою – дослідити життєвий шлях Катерини Грушевської, дізнатися, якими були взаємовідносини Катерини з батьком, істориком Михайлом Грушевським, з'ясувати, які наукові дослідження вона здійснила, дати відповідь на питання, чому так трагічно склалася доля Катерини. Катерина Грушевська народилась двадцять першого червня тисяча дев'ятсотого року у Львові, де працював її батько, котрий очолював наукове товариство імені Шевченка. Дівчинка мала слабке здоров'я і через легеневу хворобу не могла відвідувати школу. Першим вчителем для неї стала Марія Сільвестрівна, її мати, талановитий педагог і перекладач. Також родина часто виїздила в Карпати для оздоровлення доньки, де Катерина закохалася в українські пісні та звичаї. В батьківському будинку у Львові Катерина мала можливість спілкуватися з багатьма відомими людьми – Іваном Трушем, що намалював портрет трирічної Кулюні на замовлення батька, Іваном Франком, Михайлом Бойчуком, у якого брала уроки малярства, Іваном Крип'якевичем та іншими. Це впливало на світогляд дівчинки та її інтерес до науки, в яку вона увірвалась преяскравою зіркою. З початком Першої світової війни щасливі роки у Львові завершилися, родина переїхала до Києва, де Катерина вступила на правничий факультет Київського університету. Її авторитетним наставником був батько. Вони у листах один одного писали «Моя донька і учениця», «Мій батько і вчитель». Чому вони листувались? Бо після повернення до Києва Михайла Грушевського заарештували і доправили під нагляд у Москву.
Історію життя Катерини можна поділити на декілька періодів. Перший – щасливе дитинство у Львові, де батько влаштував на честь єдиної доньки звані обіди для українських інтелігенцій. Другий – студентське життя, членство в Київській Просвіті, перші публікації, політичні нариси, огляди літератури, рецензії, зустрічі з відомими людьми в Києві. Третій – на еміграції, куди родина виїхала в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році через більшовицьку інтервенцію. Це був плідний період. Разом з батьком Катерина створила Інститут соціології, відкрила при ньому студію первісної культури, була вільним слухачем Женевського університету з міжнародного права, видала першу наукову працю «Примітивні оповідання, казки і байки Африки та Америки». Далі більшовицька влада заохочувала повертатись відомих науковців, що перебували в еміграції. І, керуючись словами Кобзаря, «Нема на світі України, нема другого Дніпра». Родина поверталася до Києва. Тут Катерина Грушевська поринає в наукову діяльність, працює секретарем культурно-історичної комісії Всеукраїнської академії наук, видає два томи українських народних дум, працює над народним снотлумаченням спільно з Королівським антропологічним інститутом Великобританії та Ірландії і створює програму для збирання матеріалів для українського народного сонника. Але сталінська терористична машина вже приготувала для Катерини та її батька покарання за український національний світогляд. Михайло Грушевський був оголошений буржуазним істориком та засланий до Москви. Катерина з матір'ю теж опинилася у вигнанні. Під час операції у Кисловодську батько помирає. За думкою багатьох істориків та дослідників, його смерть – не випадковість і не збіг обставин. Грушевського дозволили похоронити у Києві. Катерина повертається в Україну. Але її діяльність по збереженню і виданню праць батька була нетривалою. Як і батько, вона зазнає переслідувань з боку сталінського режиму як представниця української буржуазної етнології та фольклористики. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році Катерину Грушевську заарештували. Її інкримінували участь в антирадянській організації, що хотіла повалити радянський лад і створити українську націоналістичну буржуазну державу. Вирок – вісім років таборів. При її хворобі легень це звучало як смертний вирок. Життя Катерини обірвалося тридцятого березня тисяча дев'ятсот сорок третього року у таборі в Якутії, похована в Новосибірську.
Ця мужня і талановита жінка залишила нам свої праці, які довгий час, як і праці її батька, були під забороною. Серед найвідоміших – примітивні оповідання, казки і байки Африки та Америки, двотомна праця «Українські народні думи», хоч планувалося шість томів, робота над українським народним сонником. Її праці були заборонені в С Р С Р, але перекладені на французьку та англійську мови ще у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. Отже, дослідивши життєвий і творчий шлях Катерини Грушевської, я дійшла до таких висновків. Катерина Грушевська – талановита учениця свого батька, який був для неї взірцем і учителем. Її короткий науковий і творчий шлях був дуже плідним та багатогранним. Культурологиня, соціологиня, фольклористка, етнографка, перекладачка з європейських мов. Такий різнобічний талант мала ця видатна особистість. Людина слабкого здоров'я та сильної волі в листах з таборів до мами писала, що все добре, щоб не засмучувати. Силою духу та любові підтримувала українок у таборі в Якутії. Велика донька, вона на суді не визнала своєї провини, просила не про пом'якшення вироку для себе, а про збереження праць свого батька. Катерина Грушевська – гідний приклад мужності та незламності, яка до останнього подиху пам'ятала слова Шевченка «Нема на світі України, нема другого Дніпра». Нам теж слід про це пам'ятати. Дякую за увагу.